Наглість росіян стає все більшою. Вони все частіше вдень атакують Україну десятками ударних дронів. В ніч на сьогодні було 150 дронів, ранок ще більше 50, ввечері ще десятки, і більшість з них шахеди. Фактично, групи російських дронів у нашому небі – акомпанемент російським заявам з Китаю. Відверта зневага Росії до усього, що світ робить заради припинення війни. Вчора росіяни буквально заперечували те, що говорив президент Трамп про зустріч лідерів, яка потрібна, щоб закінчити війну. Цими днями в Китаї Путін продовжує розказувати свої байки, начебто він у війні невинний, іначе його хтось завжди примушує воювати, вбивати, заганяти дітей в укриття, посилати тисячі людей на штурми наших позицій. І зараз бачимо чергові накопичення російських сил на деяких ділянках фронту. От тільки до миру він ніяк примушуватись не хоче. Росія продовжує завдавати ударів. Звісно, ми будемо відповідати на це. Відповідати в тому числі асиметрично, щоб Росія точно відчувала наслідки своєї наглості.